Зупинись на секунду.
Ну, він насправді з батальйону "Січ", він знаходиться в відпустці. Все, що можу сказати. Поки він підозрюється, вину визнає тільки суд.
Ага.
От і все. Що саме?
Тобто він з вашого батальйону.
Так.
А можете розказати, скільки він часу в батальйоні? Хто його приймав, ви?
Спочатку створення. Спочатку створення. У всіх, у всіх, яких брав бата- участь батальйон.
Що можете про цього бійця сказати? А звідки в нього гранати взялись в Києві?
М, Це зараз я не можу сказати.
А є тут зброя на базі?
Тут нема. Нема.
Міліція нам сказала, що є.
У вас теж вон пістолет лежить. Правильно? Я теж міліція. Зброї тут нема. Вон генерал, комісія, зброї нема. Тут нема зброярні. Нема де зберігати.
Ні гранат, ні автоматів, ні пістолетів.
Нічого нема.
І у вас своєї теж немає ніякого, ніякої зброї. А звідки в нього з'явилося? Ви...
Це завдання слідства зараз прояснити.
Ага. А як у вас взагалі з цим, з вивозом зброї з території? Були випадки, що ваші бійці вивозили зброю? Затримували ви таких? Що ви робили взагалі?
Зброю не вивозили. Ми тільки вивозили трофейний кулемет, який ми знайшли. Ми його потім поставили, передали на експертизу, щоб потім поставити його на баланс.
Угу.
Оце все.
Угу. А ваші всі бійці належать до... Вони представники партії «Свобода», вони партійні?
Ні. Не всі.
А цей Горбатюк?
Він не член «Свободи».
Він не член «Свободи».
Ні.
А, а як він взагалі попав в батальйон? Ви його приймали?
Він прийшов як доброволець.
Угу.
Після співбесіди і тестів він був зарахований.
Угу. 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 Ну, як він себе проявляв?
З позитивної сторони.
А що це означає з позитивним?
Адекватно реагував на загрози при обстрілах, вів себе нормально.
Так.
Ну, адекватно, адекватно реагував, позитивно. Не ховався.
Гуменюк. Гуменюк Ігор Володимирович, так?
Ну, не називайте прізвище, бо зараз іде слідство, ми не можемо, ми не маємо права називати людину.
Ну, Аваков, на жаль, вже його озвучив, тому
Ну, Аваков, бо він міністр. От я, на жаль, не міністр. Чи на щастя.
Але ви підпорядковуєтеся, підпорядковуєтесь міліцейським підрозділом.
Звичайно. Звичайно, ми ж батальйон М В С, так.
Тобто всі повністю є в підпорядкуванні.
Всі.
А як ви думаєте, міг ваш е, отримати зарплату, всі є на службі, офіційно все?
Всі отримують зарплату
А як ви думаєте, міг от він вчинити таке? Гранату реально взяти звідкись? Коли ви його взагалі останній раз бачили?
на тому тижні.
В Курахово? Ну, тобто там.
Рахово. Так.
Угу. А що ви самі робите тут зараз особисто?
Я? Я приїхав з ротації.
Ага, тобто ви теж відпустці?
Да. Ну, не в відпустці, на жаль, відпустка в мене така, може півдня, може ще півдня.
Ага. Ага.
О, бачите, хотів перед першим вересня трохи відпочити. <laughs> Не вийшло.
А що тут робить міліція? Що вони вам пояснили? Що вони тут?
Е, Ну, ви самі розумієте, що після якихось Ч П, особливо такого масштабу, йде перевірка, службова перевірка. Це загальна практика, тут нічого дивного немає.
Ага.
Дивляться на умови, де що, може дійсно десь зброя якась, бо самі знаєте, якщо вам сказали, то їм тим більше хтось міг ще більше щось наговорити.
Скільки ваше людей тут може поміститися, скажіть? Ну, скільки тут?
Якщо ці, ці ліжка заповнити, ну, близько ста. Близько ста. Можна, якщо мало буде, може ставити ще.